Українське літо продовжує демонструвати свою силу. Спека тримає позиції, і восьме липня буде не винятком. У багатьох регіонах понад плюс тридцять п'ять, і навіть вночі повітря майже не охолоджується. Подивимось, де температура знову наблизиться до рекордів. На Київщині температура вдень підніметься до тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять два. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Очікується малохмарна погода з ясним небом, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі – плюс двадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, проте без дощу. На Сумщині температура вдень буде тридцять два градуси тепла, а вночі – плюс двадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять три. Очікується абсолютно ясна погода з чистим небом. У Донецькій області температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять п'ять. Прогнозується ясний день з чистим небом. У Луганській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять чотири. Небо залишатиметься повністю ясним впродовж усього дня. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується ясна погода з чистим небом. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять чотири. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде ясним і безхмарним. У Херсонській області температура вдень досягне тридцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять чотири. Прогнозується найспекотніший день з чистим небом. У Запорізькій області температура вдень становитиме тридцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять чотири. Небо буде повністю ясним без жодної хмаринки. У Криму температура вдень підніметься до тридцяти шести градусів тепла, а вночі очікується плюс двадцять три. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з безхмарним небом. На заході. У Львівській області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Очікується частково хмарний день, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень буде тридцять один градус тепла, а вночі плюс шістнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Поки ми рухаємося далі, дякуємо за вашу увагу і підтримку. Підписка та лайк – це простий спосіб залишатися в курсі змін погоди. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Прогнозується ясна погода, місцями можлива невелика ймовірність короткочасного дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Небо буде частково затягнуте хмарами, опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Прогнозується переважно ясна погода з малою хмарністю. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Очікується практично безхмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень досягне тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять два. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода без хмар. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься практично безхмарним. У Черкаській області температура вдень буде тридцять два градуси тепла, а вночі – плюс двадцять три. Очікується малохмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять шість градусів тепла, а вночі – плюс двадцять шість. Прогнозується ясний день з кристально чистим небом. У Вінницькій області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. День обіцяє бути дуже спекотним, тож бережіть себе і не забувайте про воду. До зустрічі в наступному прогнозі.